А напередодні Дня Незалежності України вже традиційно відзначається ще одне державне свято – День прапора. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України постановляю установити в Україні День державного прапора України, який відзначати щорічно двадцять третього серпня. Саме такими словами починається указ президента Леоніда Кучми від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Відзначили День прапора і в нашому місті. Український стяг символічно замайорів коло пам'ятника Кобзарю. Почесна місія підняти жовто-блакитний випала першим особам Полтави. Полтавський мер Андрій Матковський, голова обласної ради Володимир Марченко та голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко постали перед пам'ятником Кобзареві, аби віддати шану найвищому державному символу. Привітав міський керманич зі святом і близько двохсот полтавців, які взяли участь в урочистостях.
Я хочу побажати усім нам, щоб ми, українці, мали можливість пишатися не тільки кольорами нашого прапору, не тільки тим, що ми маємо можливість навчатися, спілкуватися, співати українською мовою, а щоб наша держава розвивалася таким чином, щоб кожен українець пишався своєю державою, і ми мали можливість сказати, що пенсіонери в Україні отримують найвищі пенсії, що люди, які працюють, отримують гідні заробітні плати, щоб ми пишалися тим, що у нас дійсно, як це прописано в Конституції, безкоштовна медична допомога, щоб ми мали можливість отримувати безкоштовне житло і так далі, і так далі.
Символічно й те, що двадцятьом школярам, яким нещодавно виповнилося шістнадцять років, тут вручили паспорти громадян України. Ті ж, у свою чергу, присягнули на вірність своїй державі.
Бути завжди вірним справі свого народу. Обіцяю!
Діти говорять, для них це визначний день. Такої ж думки дотримується і півфіналістка шоу «Україна має талант» Евелін Анна Рафанумезана. Для неї День Незалежності та День Прапора – глибоко національні свята, адже колір шкіри, вважає дівчина, на національність не впливає. До того ж, говорить, дітей у її сім'ї виховують у традиціях національної самосвідомості.
Я думаю, это самые большие праздники в наш, э, в нашей, э, у нашей державы. <laughs> Вот, э, конечно, как-то патриотически так.
Як на ті чорнобривці погляну, вашу матір стареньку.